У дві тисячі двадцять шостому році Land Rover представив оновлену тактичну версію культового Defender, яка була спеціально розроблена для військових і спеціальних підрозділів. Ця модель поєднує у собі надійність класичного позашляховика та сучасні технології, які підвищують його ефективність у бойових умовах. Defender Tactical отримав посилений броньований кузов, здатний витримувати обстріли та вибухи середньої сили, а також вдосконалену систему захисту днища від мінімального. Це дозволяє військовим підрозділам безпечно переміщатися навіть у найнебезпечніших зонах. Автомобіль обладнано новим дизельним двигуном із гібридною установкою, що забезпечує не лише потужність і витривалість, а й можливість працювати тихо в електричному режимі для прихованих операцій. Повний привід у поєднанні з активною підвіскою дозволяє Defender Tactical впевнено долати складні рельєфи, болотисту місцевість і пересуватися бездоріжжям у будь-яких погодних умовах. Його вантажопідйомність та місткість були збільшені, що робить авто здатним перевозити військове обладнання, боєприпаси чи навіть легкі дрони для оперативних завдань. Важливою особливістю нової тактичної версії є інтегровані системи зв'язку та навігації, які підтримують супутниковий зв'язок навіть у віддалених регіонах. Салон обладнано сучасними дисплеями для координації дій та тактичного планування. Крім того, Defender Tactical може оснащуватися додатковим модулем з дистанційно керованим кулеметом або протидроновими системами, що робить його універсальним засобом для виконання різних бойових завдань. Land Rover Defender Tactical уже активно випробовується в умовах, наближених до бойових, і отримує позитивні відгуки від військових експертів. Висока маневровість, захищеність та універсальність роблять його серйозним конкурентом іншим сучасним військовим позашляховикам. Його використання планується як у розвідувальних операціях, так і для підтримки мобільних груп. Оновлений Defender Tactical підтверджує репутацію Land Rover як бренду, здатного створювати техніку, що витримує екстремальні умови та відповідає викликам сучасних військових конфліктів. Він поєднує у собі класичну міцність і новітні технології, залишаючись одним із найуніверсальніших тактичних позашляховиків нового покоління.